Тамара, ми вчора вам ставили пояс міостимуляції вздовж таку ноги, стопи, да, і завертали що на пальчики, бо у вас там проблема.
Да, да, на, ну, на пальці завертала, да.
Яка проблема з пальцями у вас?
Е, Після операції чотири роки тому я не відчуваю е, на позвонку внизу.
Після якої операції? Що саме робили вам там?
е, е, Там якась жидкость скопилася, жидкость, ду- ну, типа кісти.
Угу.
Типа кісти, от, удаляли, думали, що там защемлення нерва, а вийшло, що операція шість годин тривала, дуже да, да, ускладнено.
Угу. Угу. Ого, ускладнення, да? Угу.
І після цього я не відчула три пальці на нозі.
Угу.
Як я сказала лікарю, він каже, «Е, через е, три місяці або через рік воно пройде, все восстановиться, буде нормально.
Угу.
Але нічого не восстановилося, так воно вже є, чотири роки, я не відчуваю, чи це типу, немає чуттєвості, да.
Немає чуттєвості чотири роки. Угу. А ви пробували масажувати, може якось мазати?
І да. Як масажую, так дуже тру, дуже тру, трошки починається якась така е, ну, гаря, гарячі пальці, і воно чуть-чуть така чуттєвість відбувається, а потім знов пропадає і все.
Угу.
От. А вчора на апараті я навіть спочатку е, якось ну, незручно мені було цю ногу ставити, бо вона в мене не згинається, і проблема, да, проб- проблема, тому терпіла.
Угу. У вас коліно не згинається. Угу.
Тримала ноги, терпіла, але імпульс відчула.
Ви спочатку не відчували зовсім, так.
Вже не відчувала, да. А потім відчула імпульс, от, і вже до кінця думаю, ну, як всі вже подержу цю ногу <laughs> двадцять хвилин, все. І я навіть забула, що в мене ці пальці, я їх не відчувала.
Угу.
Я навіть забула, я собі пішла, як так і треба, все.
Так, як треба.
Да, як і треба, все.
Угу.
А вже потім, як я вже йшла, і ще й дощ такий, <laughs> сіла, м- е, чоловік вже мене тут чекав біля, е, біля салону.
Угу. Угу.
Я вийшла, сіла в машину, а він каже, ти якось так ногу закидаєш, не так, як завжди. Бо я, да, ка- е, я завжди тримаюся за ручку, ногу закидаю, ще витягую, бо мені так зручно з цієї сторони.
Даже чоловік помітив, да? О, супер. Угу.
А я зразу зайшла і сіла. А він каже, ти якось так, это, <laughs> каже, тобі вже, да, тобі вже все помогло, так, з іронією, вже тобі все помогло.
Незвично, да?
А я кажу, слухай, адже <laughs> я, кажу, пальці, кажу, стала відчувати.
Угу.
Кажу, чесне слово, я їх чую.
Угу.
Кажу, навіть якийсь такий прилив крові туди, да.
Клас. А зранку як ви встали, те, що ви казали?
О. А зранку встала, ш- е, встаю, за тумбочку тримаюся, потім за двері, потім за поручень.
Обично як ви встаєте? Угу.
<laughs> І це так лізу до туалету.
Ого.
Да, тяжко. А потім розхожуся, вже якось, да, легше.
Легше. Угу.
А це встала, ну теж трималася, але пальці я відчувала. От навіть зараз, от я зараз чую, що в мене, ну, відчуваю пальці.
Супер. Як ви думаєте, чи можна повернути от повністю чуттєвість, якщо це робити на постійній основі? Чи, чи повернеться?
На постійній основі, да, можна, можна.
Можна? Клас.
Е, Тому що це постійно, як ти будеш робити, кров циркулює, відновлюється, стимулює.
Угу.
В общем, я так думаю, що воно...
Клас. Ви задоволені такими результатами?
Е, Я задоволена, да, бо в мене, ну, я Я так бачу, що коліно не згинається, воно <laughs> це дуже трудойомка робота.
Це треба, да, довго працювати.
Це я якось е, сосредоточилась на коліні, згрупувала.
Угу.
От. А на пальці якось так, знаєте.
Угу.
А це ну такі маленькі, але е, побіди.
Супер.
<laughs> Маленькі.
А що от, е, рекомендуєте людям з такими самими проблемами, як у вас, які сумніваються, бояться або ще не мають результата? Що треба їм?
Ну, я думаю, що не потрібно боятися. Потрібно просто е, використовувати, використовувати да, постійно.
На праці постійно. Угу.
Е, звичайно, домашні роботи, вони відволікають людину, і, але здоров'я — це на першому плані.
Супер.
От.
Клас. Дякую.
Да.